Загалом було 7 спроб невдалих, коли мені відмовляли. Ну, типу, молода дівчина, куди, війна, не варто, можливо, ти передумаєш, можливо, це не твоє. А восьма була вдала.
Молодшій лейтенантці Нацгвардії Луміні Цісар 28. Вона офіцер відділення бойової підготовки у бригаді «Червона калина». Дівчина з родини військових, молодша сестра навчається у Академії сухопутних військ, тато – миротворець, а нині боронить країну на фронті.
Він служив за кордоном в Африці, і з маленького я переглядала, він брав з собою камеру, і я переглядала відео ще з тих там 2000-х років. Тобто з дитинства це прививалось. А потім я випустилась зі школи в 13-му році, поступила в прикордонну академію, але як студентка. Революція гідності, а то всі мої друзі, з якими я там вчилася, з якими я дружила, в більшості пішли служити. І я так само розуміла, що я не на своєму місці, я витрачаю час не туди, і що теж хочу служити. Я сама родом з Хмельницького, і я звернулася туди, в військову частину, і там набирали жінок в конвойну роту, саме займатися конвоюванням. Я погодилась.
До війська Луміна пішла у 22 роки. Служила у різних військових частинах Нацгвардії, повномасштабне вторгнення зустріла у Харкові. Розповідає, витримати натиск росіян у перші дні вторгнення допомогла підготовка та підтримка мешканців міста.
Завдяки тому, що ми постійно займалися, постійно готувалися, у нас постійно були виїзди на ту саму ж окружну. Ми там проводили заняття, у нас постійно були заняття з вогневої, ми відпрацьовували навчальну тривогу, порядок дій. Це надзвичайно нам допомогло в той період часу. Прильоти почали ще з 8 ранку, навіть раніше. Я знаходилась в КЗЗ, саме видавала зброю, боєприпаси. Дуже багато людей почали приходити в частину саме резервістів, яких потрібно було швидко екіпірувати.
У перші дні війни Луміна травмувалась під час обстрілу Харкова.
В сховище спуск був, сходинки, і я стояла зверху, і так стало, що я просто злетіла, гепнулась добре. Казала, не треба мені допомагати, я сама, все сама, мені не треба. Але потім виявилось, що я не можу встати, в мене був гвинтоподібний перелом лівої ноги.
У вересні 22-го дівчина повернулась на службу на Вінниччину, виконує обов'язки інструктора з бойової підготовки.
В нас в штат ввели посаду інструктора з мовної підготовки.
І я навчалась, отримала сертифікат саме з англійського військового напрямку, що мені дуже сильно допомогло. В мої обов'язки входить планувати заняття, вивчати самостійно, в тому ж числі нові зразки озброєння, техніки, методички по зброї і тому подібне, по новим зразкам озброєння, вони в більшості йдуть англійською мовою. І це потрібно переводити, формувати, щоб надавати, знову ж таки, інструкторам нашим.
Українська армія сьогодні – це про рівність та спільну мету, каже Луміна. За 6 років служби переконалась, у війську тебе цінують за знання, досвід та професійність.
Моє завдання не доказати ні чоловіку якомусь, ні жінці, що я щось можу. Я можу доказувати собі щось тільки, ставити собі якісь рамки і їх виконувати. Ми загально робимо всі разом одну справу спільно. От і все. У нас в частині так само є інструктор з вогневої підготовки жінка, до якої чоловіки не тільки просто прислухаються, а приходять і питають, як би вона зробила, як краще, тому що людина володіє інформацією. От і все. А яка різниця, чоловік це чи жінка?
Для перемоги над росіянами потрібна згуртованість нації та усвідомлення того, якою ціною українські воїни виборюють незалежність.
Я особисто для себе знаю, що я зроблю в першу чергу. Я просто поїду до побратимів, яких вже немає з нами. Ну, типу, перемоги для мене як такої вже не буде, тому що вона занадто, занадто дорога.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.